Вітаємо вас, друзі! А в нас розпочалися клінінгові роботи, і вони тривають повним ходом. Зараз це зона рецепції та зона офісу, і трішечки згодом в січні вже почнуться клінінгові роботи в корпусі А. У нас звіт з будівництва за грудень. Друзі, зараз ми знаходимося на даху нашої рецепції. Тут неймовірний вид. Що ж, ми закінчили повністю всі будівельні роботи по нашій рецепції і по нашому офісу. І як ви бачите, я дуже допомагала, майже весь Glacier вам побудувала і навіть не знаю, чим буду займатися у вільний час, коли вже ми скоро, зовсім скоро закінчимо продажі Glacier. Не смішно, да? Знаю. Піду на курси підвищення кваліфікацій в жартах. Погнали! Позаду мене зараз ведуться роботи по облаштуванню трохи далі дитячого майданчику. А ось тут буде фонтан при вході в наш ресторан. Так, ну що стосується блоку А, то в нас повністю завершено оздоблення та оформлення всіх санвузлів, ну і, звісно, в усьому блоці А. На багатьох поверхах вже змонтовані меблі, вони ще в таких захисних плівках, тож виглядають ще не дуже презентабельно, але для того, щоб навести лоску, достатньо декілька днів роботи потужної команди наших клінерів. Що стосується наших стель, то вони вже майже скрізь завершені, лишилися буквально лічені апартаменти. Наша чистова декоративна штукатурка майже завершена і осталося декілька верхніх поверхів. Також триває вкладання нашого ламінату. Він ще є не на всіх поверхах. Закінчуємо останні. Плінтуси ще не встановлені, але ж ви розумієте, що роботи йдуть паралельно. Хтось кладе ламінат, слідом іде бригада, яка встановлює плінтуси. Також в більшості апартаментів встановлено стінові панелі, також підсвітка зовнішня і наші світильники з розетками. Ми зараз з вами знаходимося на терасі. Чесно кажучи, не зафіксувала якого поверху. Тут у нас тривають роботи по оздобленню фасадів. Вони ще тривають, але вже на завершальній стадії. Також у нас повністю змонтовано остеклення, віконні системи блоку А та ось такі перегородки на балконах. Ну і що сказати, у нас майже готові всі тераси і всі фасади блоку А. Залишилися деякі оздоблювальні роботи, деякі завершальні роботи та, звісно, клінінг.
В блоці А завершилися монтаж ліфтів. Вони такі ще в захисній плівці, адже ми їх бережемо, бо тривають ще деякі ремонтно-будівельні роботи. Ліфти у нас компанії Коне, це Фінляндія. І це ті ліфти, які дійсно варто вберегти, бо вони як окремий вид розкоші в нашому готелі. Друзі, ми з вами зараз знаходимося на території блоку Б, і я поспішаю вам повідомити, що в нас залито монолітні залізобетонні конструкції, а саме колони шостого поверху, і ми готуємося до перекриття шостого поверху, щоб перейти до сьомого. Окрім того, на території збудована перша силова підстанція. І спішу вам повідомити, що повністю завершені роботи по бетонній стяжці підлоги в ресторані. Також повністю завершені роботи по мережах води та каналізації. Ми майже повністю завершили всі чорнові роботи по ресторану і лишилися роботи по декору та оздобленню. А у нас активно продовжуються роботи по облаштуванню території блоку А та блоку Б. Позаду мене готові підпірні стінки, доріжки, сходи. Лишилося лише оздобити це все декором, додати освітлення і вже майже все буде завершено. Також у нас виконано в'їзд в паркінг блоку А. Знаєте, сьогодні ходила, знімала для вас звіт, і ви не уявляєте, яка велика гордість мене переповняє. Ви не уявляєте, яка величезна робота проведена, тому що буквально в травні ще не було нічого. І ви навіть не уявляєте, яка велика праця відбувається ще поза кадром, поза тими процесами, які я вам щомісяця показую. Це величезна робота юристів, офісу, наших експертів з нерухомості. Вже зовсім скоро лишилося почекати трішки-трішки, зовсім трішечки, і наш Glacier Premium Apartments відкриє свої двері, і це стане дійсно подією для всієї України. Потужний маркетинг, потужна команда, яка буде керувати і управляти Glacier Premium Apartments. Ми вас точно приємно здивуємо. Ну, вже ж здивували.
3, 2, 1, bang.